Слава Богу, браття і сестри. Сьогодні я хочу прочитати від книги пророка Іони, перша глава, другий вірш. Ні, ні, третій вірш. І встав Йона, щоб утікти до Таршишу сперед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до, до Таршишу, і дав заплату його, і вийшов у нього, щоб від, відплив, відплисти з ними до Таршишу сперед Господнього лиця. І ще хочу прочитати друга глава, другий вірш. І молився Йона до Господа Бога свого з утробі тієї риби, та й казав: я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав, і відповідь дав він мені, і зну, і знутря Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене у глибочин, у серце моря, і потік, і, і потік оточив був мене. Усі хвили твої на бу, бурині твої надо мною пройшли. І сказав я, я вигнаний сперед очей твоїх, проти те, проти, проте ще, проте ще, проте, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж до душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очі, очерет оббиває, оббиває кругом мою голову. Я зійшов аж до, аж до споду гори, а земля її засуви стала за мною навіки. Та, бід, та підіймеш із ями життя моє, Господи Боже ти мій, як, як, у, як, у, як у мені омлива, омливала душа моя. О, Господа я спогадав. І молитва моя ця до тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що і кінць кінця. Знаєте, браті і сестри, не знаю, чого ця, оці, оці місця, просто я не споминав, споминав, споминав. І вони душу мою, ну, Бог послав душу мою у ці думки, у ці вірші. І ви знаєте, браті і сестри, я думаю, багато із нас ми можемо, ми в тій, ми в тій ситуації, як і Йона. Бог нас кличе, і ну, ми хочемо від нього сховатися. І потім, яка ситуація буває, Бог нас спасає, і ми хвалимо Його, а потім, як далі йде, Він кличе нас, каже, ну, Він кличе нас до, яку, до якусь там, до якийсь труд. І, знаєте, ми забуваємо те, що Він для нас зробив. І ми дивимося на грішники, і ми думаємо, що ми якісь лучші. І, знаєте, як Бог в кінці пише в цій книгі, що від ліва і, від ліва і права не знали вони разницю.
Йона, часом, як ми, ми забуваємо милість Господню до нас. І ми злимося на людей, ми дивимося на грішників, і часом ми не можемо поняти ту милість, яку Бог мав до нас, ми забуваємо про неї. Знаєте, знаєте, що ми знаємо про Бога. Я думаю, що багато із нас народились в віруючій сім'ї. І ми знаємо ліво від права. Ну, ми не хочемо Богу служити. Багато із нас ми, ну, придумуємо причини, ми знайдемо якісь хочу втікти. Ви знаєте, Бог хоче через нас робити. Я хочу, щоб ми кожен зараз задали собі такий вопрос. Ховаємося ми від Бога або ні? Де ми витрачаємо наш час? Куди він йде? Часом ми кажемо, ну нема времени почитати Біблію, нема времени помолитися. Я собі це дуже часто казав. І знаєте, я замітив, чим більше я пробував, чим, чим менше время було, то щось на роботі случиться, то щось. Ну, коли я починав не витрачати час даремно, ні в соцсеті, ні в телефоні, або в, чим, в чимось другим. Знаєте, я більше починав проводити время в Біблії, більше починав молитися до Бога, і знов оцей огонь возгорів. Ото, який я думав, що пропав, так я сам ховався від Бога і думав, ну, хай він потім, там оце. Да. Знаєте, я думаю, коли ми зараз будемо молитися, що ми попросили Бога, щоб Він нас простив за те, що ми від Нього ховались, що Він нас простив за те, що ми забули Його милі, милість до нас, як Він нас спав, як Він нас спас від тої ями, від Шеола. Що ми, що ми могли вийти з цього місця, ми могли йти до народу, який не знає ліво від право, і що ми, ми могли проповідати до них, як Бог хоче. Так Він до нас милився. Алілуя, слава Йому. Молимося.